Двоє немовлят мало не загинули під час пожежі у приватному будинку в Маріуполі. Зайнялося вночі, коли всі спали. Дорослі встигли винести новонароджених на свіже повітря, втім швидка забрала крихіток до лікарні. Попередньо відомо, загорілося від запаленої свічки. А ось у Торезі, також на Донеччині, дітей врятувати не вдалося, вони вчаділи.
Зайнялося в цьому будинку приблизно опівдні. Дворічну дівчинку з чотирирічним братиком залишили під наглядом старшої сестри. Та дівчину терміново викликали до школи. За кілька хвилин спалахнуло. Родичі постраждалої сім'ї припускають, загорілася пральна машина через замкнення.
Побежал сначала сын младший Оксаны. Забежал и начал мне звонить, кричит: хата горит. В хату невозможно зайти, сильно много дыма. Начали разбивать окна, выдирать рамы, чтобы выходил дым с оттуда.
От диспетчерской службы станции скорой медицинской помощи поступило сообщение о пожаре. По прибытию было выяснено, что открытого горения нет, но тлеют домашние вещи и стиральная машина.
Мати дітей в цей час була в бабусі. Нині жінка в шоковому стані й відмовляється спілкуватися з журналістами.
Ни бабушка, ни мама, они в таком шоке, что, ну, падают, сознание теряют, она даже не может просто, я же говорю, в связи с тем, что вот это вот, похоронами заняться.
Хрещена одного з загиблих малюків у трагедії звинувачує співмешканця матері.
Он сказал, что он туда налил самогона в машинку и включил ее в розетку и завел. Ну, алкаш, выпивает.
Не вбачають вини матері в загибелі дітей і соціальні служби.
Мы будем констатировать это как несчастный случай. Тот факт, что дети остались без присмотра, и как бы по предыдущим, вернее, по первому анализу это все была детская шалость с огнем.
Соціальні служби не мали приводів для позбавлення жінки материнських прав, адже навідувалися до сім'ї щотижня.
Дети были не маленькие, не очень чистые. С мамой был проведен достаточно такой серьезный разговор, и буквально на следующий день мы выехали уже туда еще. Они убрали, то есть они за сутки буквально все, они купили продукты, дети были чистые, вымытые, то есть обстановка была нормальная.
Проте міська прокуратура вважає такий контроль недостатнім.
На мій погляд, <clears throat> дійсно, служби повинні були здійснити більш належний нагляд. І, на мою думку, є в їх діях недоліки, оскільки стався цей випадок.
Нині за фактом загибелі двох дітей внаслідок нехтування правилами пожежної безпеки розпочате кримінальне провадження. Хто винен у трагедії, з'ясують слідчі. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Донецька область.